Привіт, малята! Подивіться, що це на картинці? Впізнали? Так, це соковитий, солоденький кавун. А давайте ми з вами зробимо поробку скибочку кавуна. Для роботи нам потрібно два круга зеленого та червоного кольору, фломастер чорного кольору, клей, пензлик та серветки. Почнемо нашу роботу. Беремо пензлик, вмочуємо клей та наносимо його на круг червоного кольору. Прикладаємо його до круга зеленого кольору. Ось так. Тепер згинаємо та наносимо всерединку нашого, нашої скибочки ось таке зернятко. Це насіннячко нашого кавунчика. І з другої сторони. Ось така скибочка кавунчика в нас вийшла. Чекаю фото ваших робіт. До побачення!